Вас вітає Луч, жіноча колекція Chloe Stora, лот номер сімнадцять, тридцять одна одиниця. Починаємо з такого прекрасного комплекту, хоча це дві різні окремі одиниці. Перше це майка, футболка без рукавів, підходить на розмір ел ікс ел. І штани також на ел ікс ел, дуже класні, в смужку, тренд, натуральні матеріали. Е, також наступна у нас сукня, е, також більший розмір, тут іде, хоча ес ем, мабуть, М-ка, так.
М-ка. Ну,
Поясом можна підтягнути, підкреслити талію. Далі така легесенька, максимально з натуральних матеріалів сорочка, також без рукавів, без рукавів ікс ес, еска, еска, так, еска.
ікс ес ес. S. ікс ес ес.
Я чому так сказала? Тому що на французькі розміри це іде ікс ес тридцять чотири, але е, вони більше мірять, абсолютно правильно.
Вони більше міряють.
Штани також на ес ем. І е, всі розміри тут в більшості йдуть від М-ки, на наші українські, якщо переводити. Тому так, така сорочка з подовженим рукавом, в класному принті також. Штани. Е, М-очка, ес ем, мабуть, вільні, класні, е, підкладка і...
З підкладкою тут. ес ем.
Да.
Да, підкладочка шортиком.
Далі сукня ел ікс ел, прям дуже вона вільна, е, буде нижче трошки.
М, L, X.
Угу. Буде класно, вільно, впевнено, нічого не буде, ніде не жарко не буде, абсолютно нічого, буде максимально комфортно і вільно.
І холодно.
От такий піджак з брюками.
Ну, це один.
Можна окремо, але, ну, там різні розміри, але якби були однакові, був би дуже класний комплект. От. Тому так, смужка, знову ж таки, тренд двадцять п'ятого і класичні брюки – це один з ключових елементів Chloe Stora. В принципі, джинси, брюки, вони саме з цього розпочинали свою діяльність. Сорочка, в нас цупкішої трошки тканини, тому може використовуватись як верхній одяг. От такі шорти, фіолетовий класний відтінок, цікавий дизайн, також ідеальна посадка. Кофта в розмірі М, ес ем,
Е, ес ем, да. М, С,
ес ем гарно підійде. І джинси на емочку, я так думаю, і на еску, в принципі, можна.
буде і на С, К, М.
Так, варений такий джинс. Сорочка.
Подовже.
Тут можна також от з одного боку підкатаний рукав, вже зразу вам стилізація.
ікс ель.
ікс ель, L, якщо щоб було вільніше, дуже класні розміри, насправді цікавий також там комірець, могли побачити. Далі ж такі штани в клітинку. Це Елічка, ем ел.
L, мені здається.
М, М Л.
Так, вони також легенькі, адже,
Може й на L бути. Може і на ікс ель підійде.
можливо, треба міряти, дівчата, розміри справді класні, ваші клієнти будуть задоволені. Плаття тут же точно на ікс ель і на L, і можна пробувати навіть на два ікс ель, мабуть, я так думаю. Дуже класна е, тканина.
Це тридцять восьмий це М.
Хоча от французький розмір взагалі тридцять восьмий, який на наш як М-ка, але ну, це далеко не М-ка. Така сяюча футболочка з зірочками для ваших прекрасних клієнток. Та такі штани, це Елька. Е, класна строчка, йде такого коричневого шоколадного кольору, також будуть гарно дуже підкреслювати фігуру. Наступне це плаття без рукавів, таке майкою. Також ел ікс ель, вільно, спокійно собі буде класно, все.
Хоча тридцять четвертий розмір, як S, ну,
тридцять четвертий взагалі на S-ку розрахований, ну. Отак. Зараз наступні такі варені джинси в помаранчевому кольорі, такому персиковому, я би сказала. Дуже вони класні, це котон, дуже класні матеріали, і це на L-ку, ікс ель, ем ель, L-ка повна.
М Л. Да. Ну, на М-ку теж, в принципі. Ну, L, да.
Далі, е, сорочка, це менший такий розмір, емочка, есочка також підійде, гарний гірчичний колір, геометрія. Е, Chloe Stora взагалі дизайнерка на, надихається кубізмом і не тільки. Е, футболка вільного крою та шорти, це, до речі, мені здається, однакові розміри, може бути комплектом, правда?
Е, ну, да, да.
Да. Це емочка, елічка якраз.
Елечка. Ну, хорош.
Далі е, така дуже щільної тканини, насправді, сорочка. От вона е, буде як верхній одяг класно слугувати, тому що, ну, справді дуже класні матеріали. І це Елька, мені здається, розмір був. Емочка.
Е, да.
Так.
сорок два це L, ікс ель даже.
L. ел ікс ель. Далі такі штани, також L. Тут іде, ну, набагато тонший матеріал, це вони йдуть окремо, але, блін, яка класна сорочка.
М Л.
Це мені дуже сильно подобається. Я хочу її забрати.
Угу.
Дуже класний шоколадний колір, ви тільки гляньте, ну, блін, це прям дуже класно. Просто як воно виглядає, вона вже сама себе продає, чесно. Ви можете повісити її, першу вас куплять, я даю гарантію. Далі. Е, сукня іде, бачите, з таким е, амбре ефектом, якщо я не помиляюся, називається. От, іде перехід... А, градієнт, а не амбре, боже, градієнт. Від світлого синього до темного. Теж цікавий, такий елічка. Спокійно, ікс ель можна пробувати. Далі комплект, який я хвалю в кожному лоті, це просто це вкорочений тренч в зеленому кольорі зі штанами. Тут він іде комплектом. Та модель, в якій, ну, просто вже не треба, нема що, я вже не, не знаю, що вже придумати і сказати, щоб ще краще його вам описати. Далі комбінезон також дуже класний. Ви подивіться на колір і на і також строчка іншого кольору, емочка.
М-ка. На S.
От.
Даже, м, ну, мені здається, М, М-ка, да.
Повна емочка. Ціна за одиницю двадцять сім з половиною євро. І ще є аксесуари. Такі з металізованою ниточкою шкарпетки. Такі світлі. Та ще такий варіант. Шкарпетки — це також може бути класний акцент до якогось базового образу. Також пояси. Пояси взагалі довершують один з дуже таких важливих аксесуарів в образі, тому що вони додають цю останню нотку, щоб всі розуміли, який у вас настрій і так далі. І плюс пояси можна багато з чим поєднувати. Ціна за аксесуар чотири з половиною євро. Ми дивилися лот номер
сімнадцять.
сімнадцять. І тут тридцять одна одиничка. В описі вся детальна інформація продубльована ще раз про лот, а також номер телефону менеджера. Звертайтеся, щоб зробити замовлення.